Мої вітання, дякуємо вам за те, що ви разом з нами дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу підтримку. Не забудьте теж в цьому відео ще й поставити вподобайку і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, по-перше, хочу, щоб трошки ми проаналізували те, що наговорив Путін. Загалом ми бачили, ну, скажімо так, певну реакцію. Хтось каже, що це дійсно показник того, що російський лідер вже нікому не цікавий, оскільки багато з тих присутніх позасинали, в тому числі і навіть Дмитро Патрушев, там Сєчин, і ще кілька людей. А хтось каже навпаки, що Путін настільки подарував російському народові якусь таку впевненість, ну, як кажуть, убаюкав.
<laughs>
Все добре, все так настільки спокійно, що люди навпаки навіть відчули, знаєте, ну, що все у нас, все буде хорошо.
Ну, насправді послання – це такий специфічний жанр, коли посилають не того, хто проголошує послання, а спочатку слухають, а потім посилають, уже вийшовши, так би мовити, <laughs> за периметр. Насправді, те, що Путін проголошував, це черговий симулякр, тобто таке нагнітання впевненості в міцності російської держави, потенціалі вооружених сил і тому подібне. Але щоб уявляти, наскільки ця держава слабка і крихка, треба тільки глянути на вироки опозиціонерам, коли за пост у Фейсбуці дають 7 років в'язниці, а головного опозиціонера просто вбивають у в'язниці. Найсмішніша історія, яка передувала цьому посланню, була дуже така, ну, побутова, абсолютно без ніякого символізму історійка про те, що в одну з кав'ярень Підмосков'я зайшов абсолютно, ну, скажімо так, неосудний, невміняємий, те, що по-російськи, ветеран русський, щось там почав горлопанити. Власниця цього кафе акуратно його вивела, пошептала йому на ухо, вивела з кафе, і на тому конфлікт закінчився. Проти неї натравили всіх, починаючи з голови Конституційного суду, слідчого комітету, тобто всі інститути Російської держави проти одної маленької кельнерки. Це посміховище, тому коли Путін в посланні надуває щоки і розповідає про те, наскільки міцна і впевнена в побєдах і в своїх завоюваннях держава Російська Федерація, насправді це ну, так би мовити, погано прихована непевність. І найсмішніше те, що в цю гру грають мільйони. Всі знають, що Путін знає, що він бреше. Всі, хто сидять в залі, знають, що Путін бреше. Мільйони, яких це ну, рівень, так би мовити, ну, шизофренії, він доходить до того, що в кінотеатрах транслюють спіч Путіна. В кінотеатрах ще...
Ну, це як було при Радянському Союзі, мені здається, да? Якщо я не помиляюсь, по інформації, якби в радянські часи ж якраз демонстрували такі звернення в кінотеатрах.
Ну, ні, в кінотеатрах ні, тому що тоді не було таких проекторів телевізійних, щоб це робився, в кінотеатрі робився такий кіножурнал спеціальний.
Угу.
Але тоді чому в кінотеатрах робився кіножурнал? Тоді не було, особливо в 70-х, на початку 80-х, тотального охоплення телевізором. Зараз, по-моєму, на кожну родину російську телевізорів більше, ніж холодильників, оскільки жрать-то особо нічого, як кажуть, але в вуха вливать лайно, вони з радістю це сприймають. Але головне, що вся комедія оцього, це ж, по суті, оскільки російське суспільство живе без ніяких виборів, то Путіну треба було, ну, якийсь новий суспільний договір. Оцей договір «здохніть за ну, продайте мені своє життя за мої гроші», він, по-моєму, перестав працювати. Тобто зараз з'явилася певна паніка, і Путіну треба було, по-перше, сформувати механізм для майбутньої мобілізації, все, що він розповів там про сім'ю, про зміцнення сім'ї. Дехто із таких дотепних російських експертів не пропутінського толку назвав це послання про війну і сім'ю. Тобто все це взаємопов'язані речі. Сім'я повинна дати нових солдат, а економіка нову зброю. <laughs> Тобто, ну, все це зводиться до такої простої формули послання. Але що цікаво, що вони самі не помічають дуже цікавого такого суспільного феномену. Росія старіє разом з постарінням її оцієї псевдоелітки. І це виглядає дуже убого. Вони там понатягували якихось ряжених бойців, тобто якісь, ну, але великого акценту на війні не робилося. Робилося на побєдах, там секунд на 15 зробили минуту молчання. Це теж, до речі, смішна дуже історія, бо в Росії все брехня, навіть хвилина мовчання брехня. От в чому. Ну, Путін довів все до того, тому аналізувати зміст, звичайно, можна, але це суцільна брехня, тому що це знову розказні про нову зброю, про Сармат, Сармат, який не літає, Сармат, по-моєму, навіть після того, як вистрілили оцей макет, як він називається, метальний, по-моєму, макет, якого задача вилетіти з шахти. Після того, по-моєму, нічого більше не запускали по програмі «Сармат». Так само оці байки про програму «Авангард», тобто цього разу, на відміну від, по-моєму, 2018 року, мультиків не показували, але все це було мультиком.
Да.
Тобто це все якесь несправжнє. Мене дивує одне, чому частина росіян до цього ще ставиться як до чогось, ну, до справжнього. Це ж все абсолютне окозамилювання.
Ну, ви знаєте, мені здається, що і загалом оця ядерна риторика так само була використана Путіном для того, щоб, в принципі, привернути увагу ще і західних наших партнерів, щоб вони розуміли, на що готовий Путін. Тому що якщо б цього не було, в принципі, цього разу, цього року виступ Путіна, він би пройшов доволі якось так, ну, ніяк.
Ну, по-перше, це путінський стиль. Всі заходи, оці ритуальні, так би мовити, ну, заходи з державного ритуалу чи з державного церемоніалу, йому страшно не подобається. Він їх відбуває так, ну, через «не хочу», що називається. Ми ж бачимо його, пригадується, 22-го року на параді 9 травня він в пледіки, сморчок в пледіки був, така роль, так би мовити. Це ще смішніше виглядало. Ну, тут якраз, оскільки всі прекрасно розуміли, що ці ігрища вибори не є ніякими виборами, що Путіну, в принципі, нічого то і запропонувати російському суспільству. Виборчу програму його ніхто не збирався слухати, тому вони вирішили в вигляді послання оголосити цю виборчу програму. Вона кумедна, вона не стикується, тому що зрозуміло, що за пару місяців після виборів почнеться ловля мужичків по провінціях на війну, ну і піде інфляція, яка зжиратиме виплати по загиблих, і ті родини, які втратили годувальника, отримали якусь компенсацію від Росії. Врешті інфляція зжере цю компенсацію, і всі залишаться ну, обідраними, голодними і злими, як завжди в Росії буває.
Угу. Тим часом є доволі цікава публікація з Wall Street Journal про це повідомляє, що мир на умовах Росії. Видання дізналося, що Кремль пропонував Україні для завершення війни у 2022 році. У документі, датованому 15 квітня 2022 року, описується, як учасники переговорів прагнули покласти край бойовим діям. Мирні так звані умови Російської Федерації були такими. Крим залишиться під впливом Москви і не вважатиметься нейтральним. Україна, незважаючи на можливість вступу до ЄС, не буде дозволено вступати у військові союзи, такі як НАТО. В Україну не допускатиметься іноземна зброя. Збройні сили України будуть скорочені до певного розміру. Росія прагнула обмежити від чисельності військ та танків до максимальної дальності стрілянини українських ракет. І Москва хотіла, щоб чисельність Збройних сил України становила всього 85 тисяч військовослужбовців. Москва також наполягала на тому, щоб російська мова діяла на рівні з українською. Ну і питання про майбутнє Сходу України не було включено до проекту, залишивши його на розсуд Путіна та Зеленського під час особистих вже переговорів. В принципі, <clears throat> якщо так проаналізувати, як ви думаєте, що з цих пунктів наразі Кремль може змінити?
Ну, насправді, ці всі події були, ну, так би мовити, ці всі інструменти були закладені як переговорна позиція. Це перше. По-друге, мені здається, що переговори ж то сталися тоді, коли було зрозуміло, що війська під Києвом будуть або взяті в котел. Я сам спостерігав це, і я вам скажу, що ну, десь числа, мабуть, 26 чи 25 березня було зрозуміло, що оця на правобережжі група російських військ, яка через Чорнобиль і з Білорусі входила, вона могла бути оточена, і тут десь в котлі могло залишитись 30 тисяч військ. Це було б, ну, катастрофа для Росії. Тому Росія швидко кинулась на переговори в Стамбул, і, по суті, ці війська, ну, цим військам дали відійти із Київщини. Росія, відповідно, розповідає про жест доброї волі, там, де вони, ну, де Росія, а де жест доброї волі. Це ж абсолютно підла і гнила армія, яка воювати чесно не може. Тому, ну, і держава Росія поводитися чесно з партнерами не може. Тому оця вся схемка мене дивує лише, чому трапилася реанімація цього сюжету. Адже це було в 22-му році, вже 24-й рік. І реанімувати оці позиції, на яких, ну, які обговорювати приїжджала українська делегація. Як відомо, потім Путін розказував всім байки, що от согласований, парафірований документ. Наскільки я розумію, українська складова делегації сказала, що ну, відмовилася від подальших переговорів, тобто взяла паузу, а потім відмовилась, тому що зрозуміло було, що це капітуляція. Тим більше, що почалися вже поставки потужніших боєприпасів, і була змога, ну, якось протистояти Росії. Для чого реанімував це Wall Street Journal? Це, ну, принаймні, ці параметри, які оголошені на сьогоднішній день, точно не можуть бути переговорною позицією Росії. Хоча мені здається, що Росія могла організувати цей замовний вкид. Чому? Тому що в Росії промалювався черговий наступ. От вони відбили Авдіївку, і вони вважають, що це якраз привід для залякування української сторони, щоб змусити її знову сідати за переговори на російських умовах. Я не думаю, що хтось ризикне сідати з Росією на переговори, але оцей переговорний периметр, він якось зарухався. Ми бачили спочатку конференцію радників безпекових в Давосі перед Давоською конференцією економічною, далі, ну, форумом економічним, далі <clears throat> була нібито згода Швейцарії прийняти широкі переговори, такі багатосторонні, з миру в Україні за участю російської делегації. Потім оцей несподіваний візит Зеленського в Саудівську Аравію. Напередодні там був Володін. Тобто якісь танці ритуальні відбуваються з спробою поторгувати з Україною миром. Очевидно, що це чіткий сигнал того, що російська економіка такої інтенсивної війни більше не витримує, і вони готові торгуватися. Але торгуватися, звичайно, що на своїх умовах, вони це повторюють на кожному кроці. Але і умови ті, що вони озвучують, вони ж самі в них і не вірять. Тобто це все одно, що, наприклад, якби українська сторона в якості умов переговорних з Росією виставила вимогу повернути Аляску. Щоб Росія зобов'язалась повернути собі Аляску, наприклад. Це виглядало смішно.
Воно все загалом виглядає так, що Росія вимагала Україну, щоб вона повернулася, скажімо так, в домашній стан, в домайданний ще період.
Ну, це якийсь формат Януковича. Тобто ця ідея, я б сказав так, ідея, ну, такої сателітарного поясу пострадянського, який Росія давно прокачувала на різних майданчиках. До речі, ця ж тема звучала, в принципі, ще в мюнхенському спічі Путіна про те, що весь пострадянський простір їхній. А далі нагадаю, що, наприклад, заяви російської дипломатії, наприклад, заступника міністра закордонних справ російського напередодні російської агресії, він же ж к границам 91-го года, тобто НАТО должно уйти. Тут же претензії не до України були вже, були претензії до НАТО. Тоді питання, чому ви напали на Україну? Україна не член НАТО. Чи чому, які претензії? Тобто ця шизофренічність російської дипломатії, вона, звичайно, пролазить на кожному сантиметрі, але разом з тим, мені здається, що Росія сама не знає, що вона в стані переварити, так би мовити. От історія з Вірменією, історія з Азербайджаном, історія з ОДКБ, який, по суті, здох на наших очах, є свідченням того, що Росія, яка, ну, ввергла свою країну в агресію проти України, вона навіть зруйнувала той крихкий периметр, такий квазі, наприклад, <clears throat> Євразійська економічний союз чи ОДКБ. Тобто такі, вони і так були, ну, симулякрами, а не справжніми організаціями. А зараз це все перетворилося в фактор безпорадності самої Російської Федерації.
Друзі, ось таке було наше сьогодні спілкування, і я думаю, що певні висновки теж робите, і не забудьте ділитися ними в наших коментарях. Будь ласка, долучайтеся, нам цікава ваша думка, і, звісно, пишіть ваші коментарі і питання, оскільки в наступних програмах ми ці питання теж розглядаємо. Друзі, до наступної зустрічі на нашому каналі. Пане Володимире, вам бажаю доброго здоров'я і теж до наступної зустрічі.
Навзаєм, до зустрічі.